Миру всім і благодаті Божої.
Та, і знаєте, зараз багато людей ставлять перед собою питання, чому сталася війна, чому стається лихо, зло, чому Бог все це допускає?
І відповідь на це питання полягає у відповіді на питання, яка ж різниця між пророком і лжепророком, вчителем і лжевчителем.
Бо це суттєво, кого ж ми слухаємо – пророків чи лжепророків, вчителів чи лжевчителів.
Пророк, він завжди говорить про реальність, він завжди навертає до Бога, він завжди говорить про те, що треба виправити.
А лжепророк завжди розповідає, що все буде добре, що жити можна як завгодно, робити, що заманеться, головне називатися християнином і хоча б там відвідувати зібрання церкви, роблячи якісь там обряди, ритуали, там пісеньку заспівати чи щось там пожертвувати.
Алілуя сказати.
Взагалі. Амінь не забути.
Через Біблію ми бачимо, що протягом певного часу пророки, вони завжди навертали, завжди говорили, навертали людей до Бога, завжди говорили Слово Боже, волю Божу на певний час. Вони завжди показували причинно-наслідкові зв'язки. І це дуже яскраво видно в книзі пророка Єремії, де були лжепророки, які говорили від себе те, що їм не снилося, але не те, що їм сказав Бог, і те, що говорив пророк Єремія.
Те, про що пророкував Єремія, зокрема про вавилонський полон для Ізраїлю, сталося саме тому, що ізраїльтяни не захотіли покаятися і відвернутися від ідолопоклонства.
Так і сьогодні, коли роками проповідується, показується реальність, говориться, до чого це може призвести, у людей завжди немає часу. Ми завжди кудись спішимо, біжимо, нам завжди не до Бога. Нам немає часу прийняти.
Євангелія Ісуса Христа. То нам гроші треба заробляти, то якісь питання вирішувати. Ну, власне, своє життя. І Бог, ну, десь там збоку, можливо.
Але план Божий, воля Божа – це те, що може захистити, це те, що може зберегти нас від цих лих, які можуть прийти в наше життя. І Господь попереджає, що потім, коли прийде лихо, ми не казали, а чому це сталося? Де Бог? І ми хочемо, щоб ось так Бог миттєво все вирішив за одну секунду. Але так не буває, Бог так не працює. І ми починаємо звинувачувати Бога. Чому Бог не відповідає, у мене такі проблеми, я молився, я там постився, я так взивав, взивав, кричав, кричав, а Бог мене не чує. Чому? Все, Бог винен. Не я, а Бог.
В цьому і полягає корінь і причина ось цих всіх лих.
Цим ми і прикликаємо прокляття ще більше, коли ми звинувачуємо Бога, ми ще більше прикликаємо прокляття в своє життя. Замість того, щоб покаятися і дослухатися до тих людей, які свідчать, що була проблема, я молився, я постився, я змінювався. І Бог мені відповів. Ми кажемо, ні, я не буду мінятися, я не буду нічого змінюватися.
Нехай все міняється навколо мене, а я лишатимусь таким, як є. І тоді не варто чекати, що Господь втрутиться. Господь не може втрутитися в життя людини, яка не кається і не виправляє своє життя.
У якої немає місця для Бога. Якщо я не знаходжу місця в своєму житті для Бога, як Бог
Знайде місце в його житті для мене. Це просто нелогічно.
в його вічності,
Добре, друзі, давайте тоді будемо робити правильні висновки.
будемо слухати дійсно пророків. Пророк – це людина, яка проголошує Слово Боже, волю Божу. І за Новим Завітом справжній християнин, він має Духа Божого, а Дух Божий знає, що в Бозі, і він говорить це. І справжній християнин, він проголошує Слово Боже, волю Божу на життя кожної людини. І він говорить про правду, викриває гріх і нагадує про суд. Тому запрошуємо вас підписуватись на телеграм-канал докторів теології і разом вивчати Слово Боже, щоби потім не говорити «Бог, де ти, бо в мене проблеми».